Лінійку небезпечних законів, але не менш важливою є сімка. Ось якщо говорити про злий умисел, про який згадував Тарас Шамайда при прийнятті законів, які свідомо обмежують права і свободу людини, ми всі розуміємо, для чого це в конкретному випадку робиться, то не варто забувати іще про так званий індекс хабароємності кожного закону, які мають виразну економічну складову. І у нас в сімці недарма з'явився такий закон, наприклад, як про внесення змін до деяких законодавчих актів України з питань державних закупівель, який виводить державні підприємства з-під обов'язкової дії тендерних процедур, попри те, що на етапі його прийняття було прораховані, скільки мільярдів гривень щорічно втрачатиме державний бюджет. І недарма з'явилися аж три екологічних закони, які, на жаль, не були достатньо мірою під час прийняття їх привернена увага громадськості, як цього б належало, оскільки питання екології ми бачимо в нашому шорт-лісті законів, воно є надзвичайно вразливим і надзвичайно актуальним. І з огляду на це я передаю слово заступнику голови Національного екологічного центру України Олексію Василюку.
Доброго дня, шановні учасники прес-конференції. Я от, власне, хочу почати з того, що ці закони, ми не сьогодні про них дізналися, не вчора, вони голосувалися, відповідно, ще в минулому році. І жоден з них не набув серйозного розголосу в засобах масової інформації. Звичайно, це не значить, що нікому не цікаві екологічні питання, це значить, що закони виглядають непривабливо. От як вони називаються? Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення процедури, і так от, як то кажуть, бла-бла-бла-бла-бла, і так вони всі називаються. Це не привабливі назви, вони не звучать одіозно. Навіть написати статтю про цей закон, назвавши його за назвою, вже ніхто не візьметься. І тому розголосу ніякого не було. Ніхто фактично про це не серйозно не говорив. І ми вважаємо, що це призвело до повного колапсу екологічного законодавства. Я зараз спробую буквально за пару хвилин пояснити, чому. В Україні екологічне законодавство формувалося з перших днів фактично незалежності, і воно є одним з найкращих в Європі. У нас всі просто розуміють, що у нас законодавство погано виконується, але якби воно виконувалось, то нам би було чим пишатися. І таке, як воно є, це просто суперзаконодавство, таке, як воно було до прийняття цих законів. Навіть саме, чому так сталося? Тому що одним із перших міністрів охорони навколишнього середовища були панове Іван Заєць та Юрій Костенко, які були першими міністрами, і вони, власне, навіть їхній шлях до політичної кар'єри лежав через екологічну складову. Це були люди, які, на відміну від нинішніх міністрів екології, розбиралися в екологічних питаннях. І тому з самого початку у нас сформувалося дуже непогане екологічне законодавство. У нас навіть сьогодні є закон про захист тварин від жорстокого поводження, якого немає майже в жодній з країн Європи. Тобто це суперпрогресивний момент, яким дійсно можна пишатися, що він у нас є. Але, тим не менше, що сталося в минулому році. Всі оці 20 років незалежності законодавство екологічне прямувало до чого? До посилення контролю за порушеннями, до розширення переліку того, що є порушеннями екологічного законодавства, і головне, до процедури серйозної складної процедури погодження, так, щоб щось екологічно шкідливе, а це дуже багато, це починаючи від відведення земельних ділянок, закінчуючи роботою промислових підприємств і приватних підприємств. Все це мало проходити погодження природоохоронних органів, і чим далі, тим це ставало більш суворим. Що зробили ці закони? Ну, по-перше, що стосується закону, ось, власне, про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо удосконалення процедури відведення земельних ділянок. На сьогодні цей закон фактично знімає дуже, ну, я не буду поглиблюватися, називати окремі пункти, грубо кажучи, він фактично ліквідує унікальність особливо цінних земель. Тому що у нас є землі природно-заповідного фонду, всі знають, що це щось недоторкане, і якщо ми заповіли щось, щось стало об'єктом природно-заповідного фонду, все, ми можемо бути спокійними, з цієї території нічого не станеться, все, це вже минуле вчорашній день, тому що після цього закону землі природно-заповідного фонду теж можна відводити під якісь інші потреби, не пов'язані з охороною довкілля. Те саме стосується земель лісового фонду, водоохоронних територій і інших особливо цінних земель. Тобто ми з цим законом фактично втратили ось ту всі категорії особливо цінних земель. Але найбільш одіозним є все ж таки так званий закон Мірошниченка. Ми в колах екологічних організацій саме так його називаємо, щоб не казати щоразу, оце знову ж таки довжелезний закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо оптимізації повноважень органів виконавчої влади у сфері екології та природних ресурсів, в тому числі на місцевому рівні. Все так якось незрозуміло звучить, але насправді що цей закон робить? Цей закон, він, власне, реалізує лише на рівні Мінприроди задум адміністративної реформи про те, що міністерства не мають в своїй структурі передбачати територіальних органів. Чомусь всі інші міністерства, крім Міністерства екології та природних ресурсів, залишились територіальними органами. І лише цей закон, лише для Міністерства екології і природних ресурсів, ліквідував територіальні органи Мінприроди. Що це значить? Це не просто втрата якоїсь кількості близько 60 співробітників в кожній області. В кожній області живе значно більше людей, щодня з різних робіт звільняють значно більше людей, ніж ці 60 чоловік. Але що мав все законодавство України про охорону навколишнього природного середовища, все без винятків від всі закони, які пов'язані з довкільною тематикою, вони реалізувалися донедавна через територіальні органи Мінприроди. Адже міністерство – це не так багато людей. Всі погодження, всі створення об'єктів природно-заповідного фонду, вся інформація про більшість об'єктів природно-заповідного фонду, крім заповідників і національних парків, містилася лише в них.
Кожного року всі приватні і державні підприємства проходили в них погодження своєї діяльності. Всі викиди і забруднення, які робилися в Україні, обов'язково проходили контроль і погодження в цьому органі, в територіальному органі Мінприроди. І багато, всі рубки, як в лісах, так і в населених пунктах. Кожне дерево, знесене на вулиці, мало погодження цього управління. Якщо сильно впертися, можна було докопатися до того, чи законно його знесли. Тепер всі ці органи ліквідовані. Теоретично закон говорить, що деякі функції передаються якимось колись майбутнім органам в структурі облдержадміністрації. Сьогодні територіальні органи Мінприроди ліквідовані, це сталося 17 травня, от сьогодні ми живемо вже місяць в такому новому, в нових умовах. І сьогодні не створили нових підрозділів в облдержадміністраціях, а навіть якщо їх і створять, то закон не передбачає оцих от нових тих старих функцій фактично новим органам при обладміністрації. Адже обладміністрація не може погоджувати ті речі, які належать до функцій урядових органів. І, відповідно, це такий колапс. Ми більше нікому погодити викиди. А що ж робити? Невже в Україні ніхто вже місяць не робить викидів? Думаю, що чудово викиди роблять, просто не погоджують, адже ні з ким погодити. Невже у нас зупинили роботу всі підприємства? От в Київській області, наприклад, більше 4 тисяч підприємств. Невже всі вони зупинились? Звісно, вони не зупинились. Просто їм більше нема в кого і нема потреби погоджувати свою діяльність. Хто тепер буде створювати об'єкти природно-заповідного фонду, яких у нас вдвічі менше європейського рівня? І взагалі, куди ділись архіви з матеріалами, з картами, погодженнями, рішеннями про створення, з охоронними зобов'язаннями, куди ділась вся інформація про об'єкти природно-заповідного фонду України? Куди їх діли? Ніхто не знає, куди вона поділася. І це вже місяць відбувається. І, власне, ось цей закон перевів нас от в такі нові якісь умови. Ми поки що за цей місяць, грубо кажучи, не оговтались, ми ще не побачили реальних наслідків цього. Тобто, коли ж вже, ну, я думаю, що незабаром стане видно, я думаю, особливо буде добре, коли владі стане зрозуміло, що вона щось таке трошки перестаралася. Я розумію, що більш одіозним є закон про референдум. Я згоден з Тарасом, адже це значно більш глобальна річ. Але сьогодні ще немає його прямих наслідків. Таких, щоб, тобто ми ще такого колапсу не відчули. Це може статися завтра, і ми його відчуємо, але це вже відбулося. Тобто ми вже не знаємо, тобто якщо сьогодні хтось, будь-хто з вас, наприклад, готуючи статтю про, ну, наприклад, завтра захочуть будувати будинок в Маріїнському парку. Це є пам'ятка садового парку мистецтва, об'єкт природно-заповідного фонду. Вам треба буде отримати банальну інформацію, доказ того, що це об'єкт природно-заповідного фонду, щоб підготувати про це статтю або комусь з нас, щоб підготувати позов до суду. А і невідомо, де нема більше такого органу, в якого міститься ця інформація. Куди вона ділася з старого органу, невідомо. Треба питати, як це, попередників, а попередників ліквідовано. От, тому це такий собі колапс екологічного законодавства. І наші якби протести, наші звернення до президента, звичайно, вони не були почуті. Як би президент наклав вето на закон, який внесений його представником в Верховній Раді? Звичайно, що він би його не наклав. І нам, в принципі, навіть трошки смішно було звертатись до президента з проханням про це вето, хоча ми це зробили. Але ніякого розголосу ніхто, крім деяких свідомих депутатів, які щось там висловлювалися як на комітеті Верховної Ради з екологічної політики, але це, до речі, ну, комітет проти, ну то що проти, як голосується, ми бачили на початку прес-конференції. Отож, ще є один закон, який згаданий тут, це, власне, закон України про розміщення, проектування і будівництво енергоблоків 3-4 Хмельницької атомної електростанції. Це взагалі гумор, адже це просто...
Гумор це не
Причому тут взагалі Верховна Рада? Є проблеми з громадськість роками проти, місцеве населення проти, сусідні країни проти, нашу поряд з кордоном нові енергоблоки сусіднім країнам. Але, ну що ж ми вже зробимо, якщо Верховна Рада це проголосувала? Так само можна проголосувати Верховною Радою будівництво якогось заводу, наприклад, ну не знаю, перед моїми вікнами або перед вашими.
Межигір'я. Межигір'я.
Або в Межигір'ї, то вже, мабуть, вони не проголосують. От, тому, власне, я підсумовуючи, що ці закони, ну, окрім закону про енергоблок, який просто є смішним, це не закон України. От. Але інші закони і ще деякі, які також послаблюють оцю систему екологічного законодавства, які не дійшли до цього рейтингу, це не всі екологічні закони проголосовані торік.
І не всі небезпечні закони проголосовані торік.
Так. Вони просто повернули оцей систему екологічного контролю взагалі і взагалі екологічного законодавства на оті 20 років назад. Все, ми втратили оті всі здобутки, які 20 років формувалися. І що буде далі, я думаю, ми зможемо, якщо ми дізнаємось, мабуть, ми проведемо наступну прес-конференцію. Дякую.
Дякую дуже. Ще раз нагадую, що завтра ми будемо, якщо у нас буде така можливість, спробуємо виступити під час парламентських слухань і оголосити перелік законів, які в новому парламенті треба негайно скасувати або докорінно змінити. І дуже розраховуємо в цьому на підтримку журналістів. І зараз у нас є кілька хвилин, можливо, у вас є запитання.
Тобто люди все.